Понеділок, 26 травня, 1188 доба війни. Ворог продовжує масовані комбіновані атаки. Є руйнування у нашій області, поранені та пошкодження в інших регіонах України. Сила і міць Дніпропетровщини – це її люди. Про те, як допомагають нашим захисникам у Кривому Розі, і про те, і все, і не тільки, розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск з офіційної інформації. Вночі українські захисники знищили над Дніпропетровщиною три безпілотники. Через атаку у Кам'янському районі сталася пожежа, її оперативно загасили. Крім того, агресор бив по Нікопольщині з реактивної системи залпового вогню «Град», артилерії цілив безпілотниками. Потерпала сама Нікопольщина та Марганецька громада. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, авто. Люди не постраждали. По Маломихайлівській громаді Синельниківського району російська армія вгатила FPV-дроном, побиті дві оселі. Внаслідок вчорашнього удару кабами по Новопавлівській громаді понівечені чотири приватні будинки. Хмельницька область опинилася під черговою комбінованою атакою з боку російських військ. На щастя, ніхто не постраждав, однак є руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, приватних домогосподарств та підприємств. Під російською атакою опинилася також Запорізька область. Росіяни вдарили по селу Юнаківка. Ворог поцілив по житловому будинку. Приватний дім повністю зруйновано. Поранення отримали 60-річна жінка та 52-річний чоловік. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки та автівки поруч. У Харкові внаслідок атаки постраждали троє людей. Зафіксовано влучання в офісну будівлю та цивільне підприємство. Протягом доби на фронті російські загарбники втратили 1000 осіб. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно становлять особового складу понад 981 тисячу осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня 37 тисяч 631, крилатих ракет 3256. 303 українських захисники вдома. Третю частину обміну у форматі 1000 на 1000, про який вдалося домовитись у Туреччині, завершено. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні повертаються воїни нашої армії, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту, зазначив глава держави. Президент подякував команді, яка цілодобово працювала, щоб успішно реалізувати цей обмін. Обов'язково повернемо кожного і кожну з російського полону.
Я даже не знаю, що говорити. Слава Богу! Я рад, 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 ребята. Всем привет, всем привет, ребята! Наконец-то дома!
Слава Україні!
Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких.
Все добре, вже вдома, вже в Україні.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Сила і міць Дніпропетровщини – це її люди. Ті, для кого рідна дніпровська земля була, є і буде невичерпним джерелом енергії і натхнення. Ті, хто все своє життя присвятив розвитку Придніпров'я, а нині все робить заради оборони і захисту рідної землі від лютого і підступного ворога. Анатолій Клименко – український політик, народний депутат Верховної Ради четвертого скликання, державний діяч, нині член Ради оборони Дніпропетровщини, який достеменно знає не лише географію, а й кожен куточок нашого краю. Генерал Служби безпеки України Анатолій Клименко добре знається на військовій справі і на тому, яку роботу мають виконувати відповідні структури, аби захистити Дніпропетровщину. Тож його робота в Раді оборони, створеної при обласній військовій адміністрації, є вагомою і необхідною. Нині Анатолій Володимирович Клименко очолює велике аграрне підприємство, у якому впроваджують новітні технології і дбають про своїх працівників. І кожен день, кожну добу нелегкої хліборобської праці присвячують нашій майбутній перемозі, бо щедро допомагають нашим захисникам продуктами і всім необхідним. Про це сам Анатолій Клименко не говорить і забороняє говорити іншим, бо вважає це обов'язком кожного свідомого громадянина України. Справедливість – це одна з небагатьох рис характеру Анатолія Клименка, завдяки якій сотні людей отримали необхідну підтримку і допомогу. Саме любов до людей і готовність підтримати їх здібності стали вирішальним чинником при створенні кінного клубу «Клименко Стейбл», який приймає змагання найвищого рівня, бо тут створено всі умови для спортсменів і їх підопічних. А його вихованці – чемпіони і призери найпрестижніших всеукраїнських і міжнародних змагань.
Знімальна група нашого телеканалу в цьому переконалася, коли минулоріч завітали на змагання. До речі, раніше кінний спорт був у занепаді в області. До появи кінного клубу «Клименко Стейбл», який став прикладом бездоганно організованого непростого виду спорту, безмежної любові до коней, піклування про спортсменів та тренерів, виховання молодого покоління. Це соціально відповідальний бізнес, який очолює Анатолій Клименко. У кінному клубі також чітко організували допомогу нашим захисникам і захисницям. Опікуються в клубі і спортсменами, які були вимушені покинути рідні домівки через війну.
Висловити подяку хочеться власнику кінноспортивного клубу Клименко Анатолію Володимировичу, де в нас є така можливість займатися на полі ну, з конями, де він дає можливість щороку отримувати нових коней, розвиватися в цьому направленні. І ми будемо старатися надалі не підводити і ставати і чемпіонами України, і чемпіонами Кубку України, ну і виїжджати на міжнародні змагання.
Ще раз згадаємо минулорічні змагання, бо це неперевершені емоції.
Всього на змаганнях було представлено 154 спортсмени, серед них гості з інших куточків України.
Із них 85 пар було з України, не дніпропетровські, а остальні всі наші. 5 клубів Дніпропетровщини змагалися з іншими клубами з теренів України за володіння Кубку губернатора.
Спортсмени змагалися і за гран-прі – Кубок губернатора. Вершники разом зі своїми підопічними долали перешкоди висотою в 1,5 метри. У фіналі зустрілися 9 пар. Лідирував вихованець клубу Клименко Стейбл, відомий спортсмен, переможець чемпіонату України Євген Лапа. Однак поряд були гідні спортсмени, тож змагання були запеклими, і це додавало емоцій глядачам, тренерам та й самим спортсменам.
Дніпропетровщина отримала неймовірні враження, неймовірні емоції. Це свято грації та сили. Понад 150 учасників з різних куточків нашої держави приймають участь в змаганнях Кубок очільника Дніпропетровської області з кінного спорту. Ми висловлюємо щирі слова вдячності президенту клубу Анатолію Клименка за можливість отримати такі неймовірні враження. Звісно, що фаворит – це Євгеній Лапа. Ми бачимо, які він високі результати демонструє. Ми за нього вболівали. Ну, звісно, що емоції свята, емоції сили, грації, І велика вдячність силам оборони за те, що сьогодні ми можемо відчути свято.
За 3 дні цих змагань ми побачили, що на теренах Дніпропетровщини, Дніпропетровської області зібрано 17 кращих команд України. Ми чітко повинні розуміти, що Україна повинна бути одна, вона з'єднується всіма тими областями, які сьогодні представлені от іменно в дану секунду, в даний час вами. До нас приїхали і тернополяни, і рівненчани, і львів'яни, і полтавці, наші сусіди близькі, Запоріжжя виступав, Донецька область, яка сьогодні не має змоги проводити на теренах своєї рідної області, в своїх кордонах, у нас вже живе 1,5 року вмісті зі своїми помічниками, конями і виступає.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який завітав на турнір і був вражений його організацією і високим рівнем змагань, вручив нагороди переможцям.
Фактично 3 дня на теренах Дніпропетровщини приймали учасників змагань зі всієї території України. Взагалі скажу, що я перший раз побував на таких змаганнях, впевнений, що буду продовжувати відвідувати такі змагання. Дякую організаторам. Разом до перемоги.
Сьогодні у нас є нагода привітати Анатолія Клименка з днем народження і побажати підкорення нових вершин і обов'язково успіхів на благо Дніпропетровщини і заради нашої майбутньої перемоги. Колектив телеканалу D1. Новини області далі у випуску. День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття відзначили на Дніпропетровщині. В одному із вишів приймали гостей і представників діаспор 15 країн світу. Познайомитись з їх культурою та національними особливостями різних країн мали змогу всі охочі. Деталі у наступному сюжеті. Цей день став символом того, що Україна відкрита для світу. Університет митної справи і фінансів став діалоговою платформою для представників різних національностей і культур. На гостей чекали цікаві зустрічі, музичні й хореографічні номери від національних ансамблів та музичних колективів, знайомство з особливостями національних традицій.
Сьогодні, власне, і в університеті, і в Україні вперше відзначається це свято. І сподіваюся, що перший млинець комом не буде, тому що відбувається дуже масштабна подія. Уже, власне, відбувається, тому що на локаціях розміщено університету 15 діаспор, які представлені в місті Дніпро. Сьогодні, власне, кожна із діаспор представляє і музичний або хореографічний номер.
Для всіх присутніх, а потім на своїх локаціях, у кожної з діаспор своя локація, на цій локації представлено національність, культуру. На кожній із локацій буде відбуватися майстер-клас. На майстер-класі будуть представлені якісь такі цікавинки, особливості саме культурні, властиві саме цій національності, саме цій культурі.
Україна – багатонаціональна країна. Тож у нас представлено розмаїття культури і національних традицій. Але цей день не лише про культуру і народну творчість. Це ще й про велику вдячність всім, хто допомагає українцям під час повномасштабного російського вторгнення. Хто пліч-опліч стоїть поряд з українцями у добу великого випробування.
На жаль, наша країна до повномасштабного вторгнення якось ділилась на регіони, на маленькі села, на міста, схід, захід, центр. А під час війни ми всі зрозуміли, що у нас є єдина країна, таке потужне, міцне коріння. І в інших національностях, таких як Вірменія, Грузія, літні люди були завжди головою своїх родин, і нам є що повчитись одне одного і повазі, і любові, і вірі в свою країну. Ми представляємо сьогодні українців, ми представляємо сьогодні українську жінку, тому що дуже багато жінок-військовослужбовців, дуже багато волонтерів.
Вірмени, кримські татари, представники єврейської громади Дніпра, не дивлячись на різноманіття їхніх культур і традицій, єдині. Нас об'єднує Україна і прагнення до перемоги, до миру.
Для мене насправді це дуже важлива тематика, тому що я є представницею єврейської громади Дніпра, і не дивлячись на те, що це кардинально різні дві спільноти, вони поєднані тим, що і одна, і інша спільнота зазнавала гоніння зі своїх територій, зі свого дому. І зараз Україна переживає те саме, тому це дуже важливо зараз під час війни робити такі заходи.
Представники різних діаспор приєдналися до заходу і розповіли гостям про їх багаторічну історію та особливості розвитку в Україні.
Меня больше всего удивляет то, что оно гармонично уживается в Украине. То есть на территории Украины издавна жили разные мусульманские народы, татары и другие народы, которые всегда вместе мирно проживали в Украине. И сейчас это не является проблемой для нашей страны. И то есть все всех принимают, все всех уважают.
Навіть під час війни у єдності культур, традицій та мов ми знаходимо джерело натхнення для мирного і щасливого майбутнього України, де кожен голос важливий, а історія кожної країни безцінна. Максим Ромах, Павло Жвєтєв, Віталій Шалдов. Новини D1. В обласному центрі почала роботу станція для контролю за якістю води у річці Дніпро. Як працює цей механізм і чому важливий постійний контроль за якістю води, розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Дніпро – найбільша водна артерія України. Ця ріка є четвертою за довжиною та третьою за площею басейну річка Європи. Україна вкрай залежна від Дніпра. Тут складається воєдино кілька важливих аспектів, починаючи від екології і завершуючи водопостачанням та задоволенням сільськогосподарських потреб. Тому регулярний моніторинг стану річки є вкрай важливим.
Водний моніторинг – це сезонне явище. Тобто ми вимірюємо стан води автоматизованим шляхом, автоматизованими приладами з весни до осені. Тобто на зиму це консервується, складається, обслуговується, і потім навесні достається. І ось цими днями, сьогодні в тому числі, ми знаходимося в процесі відновлення сезонної роботи нашого обладнання. Це обладнання, яке загалом більше десятка параметрів вимірює води і дає нам розуміння, ну, щодо того, яка якість води з точки зору господарських потреб і, ну, рибальства, так би мовити. Важливо розуміти, що ми не моніторимо параметри, які стосуються здоров'я людини, тому що здоров'я людини пов'язане більшою частиною з питаннями, ну, мікробіологічного впливу, впливу певних захворювань. Це те, що ми не можемо, зрозуміло, виміряти приладами. Проте це доволі гарним чином нам додає загальне розуміння таких параметрів, як там pH, там кислотність води, солоність води, наявність розчинених речовин. Тобто щодо стану екосистеми річки, воно доволі гарно нам допомагає в розумінні.
Одразу після запуску станції спеціальним пристроєм перевірили якість води. Як виявилось, у воді трохи підвищена лужність. Втім, зазначають фахівці, це не є критичною проблемою. І така спостерігається у всіх річках нашого регіону.
Це водневий показник pH. Да? Він може бути, вода може бути лужна або кисла. Ось норма це 7, 7,5, це нейтральний показник pH. Закислення буде відбуватися, коли йде руйнування органіки, і зазвичай це може бути восени. Зараз ще недостатня кількість, наприклад, діатомових водоростей, синьо-зелених водоростей, немає ще такого масового цвітіння, і pH може бути більш лужна. Тому ми маємо зараз такі лужні показники, але надалі може бути змінено через процеси окиснення у водному середовищі. Це надзвичайно важливо. Потрібно мати декілька таких станцій моніторингу. Дійсно потрібно мати і мобільні пристрої для того, щоб можна було швидко переїхати в якійсь точці, прям заміряти показники для того, щоб визначити, що ж там відбувається, які можуть бути наслідки, наприклад, дефіцит кисню, замори гідробіонтів, або там масове там цвітіння, да, або бувають випадки, що там раки вилазять з води через погіршення якості. То така система моніторингу, вона направлена на те, щоб дослідити екосистему та мати ресурси для прогнозу їх Змін в цих екосистемах і для прийняття різних управлінських рішень, направлених на покращення якості води. Ну і, звичайно, найголовніше це те, щоб громадськість мала доступ до цих даних і розуміла, яка вода знаходиться в межах міста або за містом, якщо це мобільні пристрої або інші станції в регіоні.
Постійний моніторинг стану води дозволяє оперативно реагувати на будь-які зміни у водному середовищі. Це потрібно, щоб захищати екосистеми і забезпечувати сталий розвиток водних ресурсів України. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
Комплексна реабілітація для ветеранів. У Кривому Розі допомогу отримали близько 4 тисяч захисників. Була створена повноцінна система реабілітації військовослужбовців, яка охоплює всі етапи – від фізичної та фізіотерапевтичної допомоги до психологічної підтримки. У Павлограді відбулася діалогова зустріч, присвячена темі інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Серед проблем учасники називали відсутність житла, високу орендну плату, важкий психоемоційний стан і втрату соціальних зв'язків, складнощі у пошуку високооплачуваної роботи за фахом. Над цим працюють працівники органів місцевої влади разом із громадськістю. Офіційна хроніка подій далі у випуску. Уряд проводить комплексне реформування соціальної сфери та виконує всі соціальні зобов'язання перед громадянами. Підтримка родини з дітьми залишається пріоритетом соціальної політики. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час другого саміту міністрів соціальної політики. Виклики та перспективи відновлення громад обговорили на всеукраїнській конференції «Деокуповані та прифронтові громади на шляху до відновлення. Інституційні рішення». Голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк наголосила на необхідності приділення значної уваги політиці управління в територіальних громадах для забезпечення ефективного відновлення деокупованих та прифронтових громад. Про спорт далі. Збірна України – чемпіони Європи у змішаних командних змаганнях зі стрибків у воду. На змаганнях континентальної першості в турецькій Анталії український квартет захистив чемпіонський титул у змішаній команді. До успіху причетні Олексій Середа, Кіріл Болюх, Ксенія Байло та Софія Лискун. Зазначимо, що для нашої збірної це золото друге поспіль у цій дисципліні на чемпіонаті Європи.
Вчора пройшли завершальні матчі української прем'єр-ліги з футболу. Чемпіоном сезону 24-25 стало київське «Динамо», набравши 70 очок. Історичне срібло і путівку до раунду кваліфікації в лізі конференції завоювала Олександрія, яка відстала від киян на 3 очки. Замикає трійку найкращих донецький «Шахтар», який набрав 62 бали та здобув право зіграти у кваліфікації до Ліги Європи. Четверте місце, а відповідно і останню путівку до третього за рангом Єврокубку здобуло Житомирське Полісся. Кам'янські спортсмени стали призерами чемпіонату України зі змішаних єдиноборств, який відбувся у Рівному. У змаганнях взяли участь шестеро вихованців відділення козацького двобою Кам'янської ДЮСШ номер 1. За результатами змагань Богдан Богодюк став чемпіоном України з ММА. А вже влітку Богдан представлятиме Україну на чемпіонаті світу в Абу-Дабі. Влад Горбоконь став бронзовим призером. Також гідно виступили Денис Рибальченко, Серафим Корабельський, Дмитро Сисоєв та Дмитро Новіков. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, 26 травня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно з проясненнями, температура повітря від 19 до 28 градусів із позначкою плюс. Вітер східний до 7 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Нікополі від 19 до 26 градусів тепла, без опадів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі від 18 до 28 градусів вище нуля. Опадів не очікується. У Кривому Розі та Жовтих Водах стовпчик термометра покаже від 19 до 25 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики також не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.